Друзі, всім привіт! Забув вам вчора також сказати, що в цьому інкуб... ну, що в інкубаторі в мене переворот інкубаційного яйця відбувається в різний час. Тобто це може бути як і в четвертій ранку, так і потім аж після цього в восьмій вечора, п'ятій ранку, в сьомій вечора. Тобто на одній стороні яйця можуть пролежати тільки вісім годин, на іншій стороні всі шістнадцять. Ну і це вже залежно коли перевертаю, може таке бути, що і на одній десять, на іншій чотирнадцять. Ну, по-різному буває, тож <coughs> перевороти у мене нерегулярні вже. Так що, як я вчора казав, це вже просто експеримент. Що з цього вийде? Надію, що хоча б щось. Ну, інкубатор вже натягнув ось сім злотих. Там було тисяча дев'яносто два, тепер тисяча дев'яносто дев'ять, це такий маленький лічильник з Allegro. Ну і приїхала до мене в середу посилочка. Зараз побачу, о, кролики вийшли. Ну і зараз побачите, що мені приїхало. Хто знає, в мене був тільки ось цей один папушка. От прям молодці. Станьте всі разом. У мене був тільки той один такий синенький папушка. Ну, а тепер у мене вже їх чотири. Ну, я не знаю, сім'ї ще ніби вони не роблять. Ще поки що привикають один до одного. Ще кусаються там і так далі. Ну, у них, в принципі, виліт постійно відкритий, тож вони можуть літати, коли їм хочеться. Такого, щоб там хтось когось забив, мене не буде, бо в будь-який момент може втекти. Ну, ну. От можете бачити, на ножках в них колечка стоять. Тобто це птиця з господарства, яке було, яке є зарезервоване, ну, зарезервоване, зареєстроване і так далі. Ну, я так бачу, що я більше зареєстрованих господарств купляти нічого не буду. Щось у них в реєстрованих господарствах нічого хорошого немає. Ось цієї папушки Та вона красива, колір дуже красивий, але ось праве око в неї якесь мокре постійно. <clears throat> Думаю, що це свербіж десь називається, чи як. Не знаю, був сьогодні в ветлікарні. Я не знаю, що це таке. Ветлікарка також не знає, тому що вона займається тільки собачками і котиками, більше нічим. Я навіть не знала, що це хвилясті попугаї, вона думала, що це взагалі якісь німфи. Тож, тож ось такі у нас справи. Завтра піду, тому що в кінці кінців у них появиться препарат антибактеріальний для до інкубаційного яйця. Мене не знаю, чи я вже казав, але мене питалися, чому я не помив інкубаційне яйце. Та все тому, що просто не було чим його мити, не було препарату. Тут чогось добитися, за що й дочекатися, це просто нереально. Вони як почули, що в мене птиця є, ну, тоді вони були в шоці. Казали, що вони вже декілька років не купляють нічого для інкубаційного яйця. Тут нагло, каже, ти появляєшся. То вже замовила там десь, договорилися, чи що, не знаю, вже були контакти, порозривали з доставщиками різними. Перейшли тільки на собаки, на котиків, тому що тут більше ніхто нічого не тримає. Ну і такі ото справи. Тож завтра вже вийду по антибактеріальне. Не знаю, замовив, що від... ну, щоб проглистувати птицю, як ви думаєте, не запізно, декілька качок вже почало нестися. Кури несуться постійно, в принципі. Я не знаю, коли б їх міг проглистувати, тому що мінус двадцять, мінус дев'ятнадцять, вони мене несуться як скажені. Все просто залежить від одного одного, тож від чого це залежить, я зараз вам не скажу, через те, що це я ще поки що сам перевіряю, буду впевнений в цьому, тоді я вам це скажу. А наразі, друзі, всім гарного дня. Дякую за підписки, я взагалі в шоці, що на мене ще підписалося аж сто двадцять чоловік. Бо недавно тільки стояв разів, що в мене вас сто, вже сто двадцять три, здається, було тільки що передивлявся, підписував коментарі. Тож зараз піду знову робити клітки, у мене ще ніби вже небагато часу лишилося, бо треба на роботу збиратися. Знову нічні зміни. Тож все, всім гарного дня, мирного неба. Всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей.